Що таке
І так, сьогодні ми з вами повторюємо тему, яка стосується пропорцій. І так, сьогодні повторюємо тему пропорцій. І так як в нас пропав урок в п'ятницю, ви так раділи, що немає ДЗ, але, на жаль, все треба відпрацьовувати. Я вам скину сьогодні один відеоурок і попрошу його обов'язково подивитися, записати, законспектувати. Зараз, завтра буду це перевіряти. І так, напишіть сьогоднішню дату, 7 травня. Класна робота. Тема уроку пропорції. Пропорції. І взагалі, що таке відношення? Давайте згадаємо. Що таке відношення двох чисел? Це їхня частка. Тобто частка двох чисел показує, у скільки разів перше число більше чи менше за друге. Так? Ось частка двох чисел називається в математиці ще відношення чисел А і Б. Відношення А до Б. І пропорція – це рівність двох відношень. Тобто, якщо у вас відношення двох чисел дорівнює відношенню інших двох чисел, така рівність називається пропорцією. Вона може бути записана ось в такому вигляді. Так, напишіть, що це пропорція. А може бути записана у вигляді рівності двох дробів А, Б тих і С, Д тих. Чому це те ж саме? Бо риска дробу заміняє знак ділення. Це те ж саме. Значить, якщо у нас є вірна пропорція, то є такі властивості пропорції. От перша властивість називається основна властивість пропорції. Дуже важлива властивість, вона каже ось про що. У вірній пропорції, якщо перемножити крайні члени, тобто А і Д, і середні, то ми отримаємо рівні результати. Або кажуть так, добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх. Якщо пропорція записана ось в такому вигляді, у вигляді рівності дробів, то ми говоримо так: добутки нахрест лежащих членів пропорції рівні. Ну і основна властивість пропорції полягає в чому? А помножити на D дорівнює Б помножити на С. Дуже часто ми зустрічаємось з тим, що нам треба розв'язати рівняння, яке є пропорцією. Ну, наприклад, там х поділити на А дорівнює b поділити на c. Якщо ми маємо справу з таким рівнянням, то щоб його розв'язати, я нагадую, як ми це робимо. Те, що стоїть напроти невідомого, а напроти невідомого у нас це стоїть, воно йде куди? В знаменник.
А те, що не напроти, перемножається, йде в чисельник, а далі скорочуємо, спрощуємо, отримуємо результат. Ось це стосовно рівнянь, така властивість є. І так, запишіть, будь ласка, це. І сьогодні ми будемо розв'язувати зі сходинок першого варіанту наступні номери. Так, зараз. 113, візьмемо перше, третє, четверте. Я можу стирати?
Нет, нет, нет.
Не можете повернутися до
Нет.
Я ще раз, мабуть, запишу відео щодо того, що таке проман, як написати роботу. Хто написав на високу оцінку, теж може прийняти участь в конференції, бо взагалі це наукова робота, і вона запропонована найбільш талановитим дітям, а не як варіант виправити погану оцінку. Але ви можете цією оцінкою підвищити свою оцінку з технологій. І так, можна це стирати все? Коли можна, скажіть, будь ласка.
Можете, я можу скинути в групу.
Якщо можна. І так, ми візьмемо номер 113, вибірково 1, 3, 4. І так, перше рівняння в нас таке: 6 поділити на 5 дорівнює х поділити на 75. Хто хоче відповідати? Ну, по-перше, я би записала це у вигляді дробів. Дивіться, як це зробити. Замініть знак ділення. Так, Артем бачу, Марго бачу, хто ще? Тобто вони завжди відповідають. Треба ж комусь іще. Так, от Погрібний мені буде відповідати. Чи всі зрозуміли, чому ми так зробили? Гена, давай, не відповідаєш, ставлю погану оцінку. Треба якось виправляти ситуацію з твоєю оцінкою за контрольну по процентам. Що скажеш тут? Як знайти х? Ген, включай, вмикай звук, бо я не бачу. Не чую, точніше.
Х,
Що йде в знаменник? Що йде в знаменник?
6 умножить на 5 75.
Це ти мені, я запитую, що йде в знаменник, 6 помножити на 75 йде? В знаменник йде те, що напроти х. Відповідь правильна. В знаменник йде число 5. А друге питання, що йде в чисельник, добуток 6 і 75. Ти вірно кажеш, але ти не чуєш вчителя. Ти відповідаєш не на мої запитання. Що тут можна скоротити?
5 на 75.
На 5, так? Не 5 на 7, обидва числа на 5.
Так.
Скільки буде від 5 залишається там? 1.
Від 5 залишається 1.
Так, а там залишається скільки?
15.
15. І 6 множимо на 15. Це 6 на 10 плюс 6 на 5. 6 на 10 – це що буде?
60.
І плюс 30 буде
90.
90. Відповідь 90. Так, друге. Таке. Х поділити на 0,8.
А разве не третє?
Третє. Ну, я чогось не написала. Друге я маю на увазі наступне. На 0,8 дорівнює 15 поділити на 4. Так, тут вже відразу пропорція записана у вигляді рівності двох дробів. Що йде в знаменник дробу, відповідай мені на мої запитання. В знаменник, тобто вниз, що йде? Не чую. Ладно, диктуй, как ты знаешь. Гена, включи звук, я ж тебя запитую. Чи я можу поставити 4? Ну,
Х равно 0,8 помножити на 15 четвертих.
що можна 0,8 і 4 можна на 4 скоротити?
Так.
Так, і?
4 замінюємо на 1.
А 0,8 від 0,8?
Та 0,8 замінюємо на 0,2.
Так, 0,2 на 15. Скільки? Так як знаменник 1, ми вже знаменник пишемо, буде рівно 3.
3.
Так, не вимикай звук, ти відповідаєш ще одне. І так, відповідь 3. 5, четверте точніше. 5 мінус y поділити на 4 дорівнює 3 сьомих. А тут, дивіться, діти, тут в нас невідоме, ось все це невідоме, так? Ми знаходимо його якось. Ми пишемо 5 мінус y дорівнює дріб. Диктуй мені, що буде? І що буде?
4 помножити на 3,
Угу.
поділити на 7.
Угу. Можна чи тут щось скоротити?
Ні.
Не можна, так. І далі що ми бачимо? Ну, перемножай. Якщо не можна скоротити, перемножаємо. Буде?
Буде 12 сьомих.
Угу. 12 сьомих – це дріб неправильний. Виділяй з нього цілу частину. Переводь в мішане число. Що це буде?
Це буде 1,5.
5 сьомих, згодна. І тепер, щоб знайти y, що ми робимо?
Y дорівнює 1,5.
Тоді мінус y вже, так? Якщо так. 1,5. Якщо ти переносиш доданки, то 5 ти туди переносиш з мінусом, але це буде не y, а мінус y. І тут давайте згадаємо, як ми від меншого віднімаємо більше. Ставимо мінус і навпаки від 5 віднімаємо 1,5. Скільки це буде? Ти можеш відняти від 5 дробове число? Ну, взагалі ми можемо, просто для цього що треба зробити? Для цього треба відчепити одиничку, подати 5 яким чином?
4,7.
Згодна. Мінус 1,5.
1,5.
Так.
Мінус y дорівнює мінус 2, мінус 3,2.
А тоді це мінус y, а тому y дорівнює.
Y дорівнює 3,2.
Так, це і є відповідь. Відповідь 3,2. Так, із Геном тягнули кліщами. Ну, в принципі, він все вірно відповідав, погрібний 10 ставлю. Але, Гена, наступного разу буде гірша оцінка. Так, дивіться, діти, ми так дуже коротенько згадали, як ми розв'язуємо задачі, рівняння на пропорції, але ще в нас є такі задачі на пропорції. Давайте згадаємо швиденько. І так, можна стирати?
Мабуть, можна.
Да.
Так. Ні, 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 ні.
Ні, ні, так, добре, повертаємо. Читаю умову. Для виготовлення шести однакових приладів потрібно 14 кг металу. Скільки потрібно для виготовлення 15 таких самих чого там, приладів металу? Тобто, і так як в нас при збільшенні кількості приладів збільшується кількість, ну, маса приладів, да, маса металу, то можна сказати, що це в нас прямо пропорційні величини. Тому можна скласти за цією умовою таку, за цією задачею таку умову. Так, очищаю, все, дописуйте. І так, це номер 115. 6 приладів тире 14 кілограмів, а 15 приладів тире х кілограмів. Так, ну і треба знайти х. Так, і так, розв'язання. Як ми це будемо робити? Складаємо таку пропорцію 6 п'ятнадцятих дорівнює 14 іксових, можна так сказати. Бачите, як ми ділимо? Це на це дорівнює це на це. А тепер розв'язую цю задачу, наприклад, Запольський Влад. Влад, що скажеш? Тільки що ми це робили? Згадуємо, як ми це робимо.
Сейчас я скажу. Получается, ну, x равно 6.
6 куди йде?
Я думаю, мы 6 умножаем на
Ні. Те, що напроти ікса, йде в знаменник. Ми про це тільки що говорили. А те, що не в парі з іксом, 15 і 14, перемножається і йде в чисельник. Тепер, що тут скорочується?
15 и 6 сокращается.
На скільки? На 3, так?
Да.
Скільки залишається від шістки? Скільки? Ти ділиш на 3. Що буде?
Ну, 3, 3 делим на 3.
6 ділимо. Де ти 3 бачиш? 6 ділимо на 3 буде 2, а 15 ділимо на 3 буде?
3.
15 на 3 буде 3? 3 до 3 буде 15?
Я путаюсь.
Ну, що це такі дуже прості речі. 5 буде. Тепер 2 можна скоротити з 14. Тут буде 1, тут 7. Так, Влад, я зрозуміла. Якщо плутаєшся, щоб я не ставила погану оцінку.
Я пока не до конца понял.
А це вже треба не зрозуміти, це вже повторення. Це було ще перед Новим роком. І відповідь 35. Ну, як скорочувати, ти не зрозумів?
35.
Це дуже погано. Бо
Я растерялся.
Ладно, я зрозуміла. Так, давайте ще згадаємо, як ми задачі на відсотки розв'язуємо за допомогою пропорцій. Ну, наприклад, 117. Ось у вас нещодавно була контрольна саме за відсотками. Читаю мову. Площа поля дорівнює 520 га. Зібрали врожай з 15% поля, з якої площі зібрали врожай. Тобто всього у вас 520 гектарів, це ціле поле. А ціле – це і є 100%. Якщо ви задачу розв'язуєте на відсотки через пропорцію, головне зрозуміти, чи дали вам значення цілого, тобто що ви за 100% приймаєте. А далі дуже просто, відсотки пишемо під відсотками. Далі в нас в умові є ще якісь 15%, це стільки зібрали, і вам треба дізнатися, скільки це га. Можна х відразу написати. Дивіться, відразу, так як і тут, складаємо пропорцію. Яка буде пропорція? Давайте ті, хто розібрався, як ви кажете, Соніку НЖ, давай, Сонечко. Яка ж буде пропорція? Щось зі звуком, так?
Можна я?
Давайте. Логіна, да?
Ні, це середа.
Давай, Середа, Аліночка, давай.
Х дорівнює
Не, давай не х, спочатку пропорція, яка буде. 520 поділити на х.
520 х дорівнює 115.
Так, із цього х дорівнює чому?
Х дорівнює 520 помножити на 15 сотих.
Сотих, згодна. Тепер дивіться, по нуліку вже закреслили. Що ще можна скоротити? 10 і 15 на скільки? Обидва
10 і 15 на 5. Це буде 15 3, а в 10 2.
2. Тепер 52 і 2 теж скорочуються на 2. Тут 1.
Це буде 26. 26.
Так як в знаменнику 1, ми його вже не пишемо, і 26 множимо на 3.
1. Угу. Зараз. 6 помножити на 3, це буде 78.
Угу. Це стільки гектарів зібрали. Відповідь 78 га. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще швиденько згадаємо такі речі, як задачі на пропорційний поділ. І так, поділіть число 56 у відношенні 3 до 4. Це номер 130. Я очищаю, можна?
Так, тобто в нас є число 56, я його ось так намалюю, да? От 56 – це якесь наше число. Що означає поділити його у відношенні 3 до 4? Тобто поділити на якісь два доданки, щоб вони в сумі додавали 56, а відношення 3 до 4 означає, що тут 3 якісь частиночки, а тут 4 таких частинки. Тобто можна умову записати так, а можна так. 1 поділити на 2. Ось це ділення читається в математиці як перше число відноситься до другого, як 3 відноситься до 4. В сумі вони дають 56, ой, 1 плюс 2, римське дають 56, і треба знайти ці числа. Можна записати ось у вигляді схеми, а можна так, як от нижче я записала. Я і так, і так записала. Тобто тут два основних питання. А взагалі, що означає ось такий запис, що 1 відноситься до 2, як 3 відноситься до 4? Що число 1 містить 3 якихось рівні частинки, а друге число таких самих частинок 4, ось воно. Тобто одну частиночку, якщо ми позначимо за х, перше число буде 3х, а друге таких частин буде таких самих частин, буде містити 4. А в сумі вони дають 7 іксів, 7 іксів 56, з цього ви знайдете х. А потім знайдете перше і друге число. Пам'ятаєте, такі задачі ми розв'язували перед Новим роком? Вони називалися задачі на пропорційний поділ. І так, починаємо ми такі задачі, це задачі на рівняння, тому нехай, що таке х ми не пишемо, ми відразу можемо написати, чому дорівнює перша та друга частинка цього числа. Нехай 1 римське дорівнює 3х, тоді 2 римське дорівнює 4х. За умовою 1 римське плюс 2 римське дорівнюють 56. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння? 3х плюс 4х дорівнюють 56. Скільки це іксів буде? Це буде у нас 7 іксів.
7.
Це буде 56.
7х.
Із цього х дорівнює
56 поділити на 7.
56 поділити на 7. Це буде рівно 8. А далі, діти, дивіться, це ви знайшли одну таку частиночку. А перша частина цього числа – це 3 ікси, тобто ви 3 повинні помножити на 8. Це буде 24. А друге, 2 римське, це 4 таких ікси. Тому 4 множимо на 8. Це буде 32. І ось ви поділили число 56 у відношенні 3 до 4. Відповідь 24 і 32. Так, в мене до вас буде таке прохання. Так як у нас пропав урок із-за того, що ми в п'ятницю ходили до бомбосховища, я прошу на завтра подивитися відеоурок на задачі такого типу, там вони і більш складені. І так, подивитися і законспектувати. Подивитися і законспектувати. Я зараз, завтра буду перевіряти
Добре.
урок, який я скину в групу. Плюс до цього сходинки. Другий варіант. Ви робите номер 113, 1, 3, 5, номер 115, номер 130 і 133. Це і на той матеріал, який буде в цьому відеоуроці. І так, завтра ми зустрічаємось вже очно. Дуже сподіваюся, що все буде гаразд, і ми зустрінемося. Все, тоді до зустрічі.
До свидания.
До побачення. До побачення.
До побачення.